В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! У День пам'яті та перемоги над нацизмом Україна згадує не лише історичне минуле, але й власну боротьбу за свободу. На центральній площі Чернівців представники духовенства, влади, військові та громадськість хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв. Спільно помолилися та поклали лампадки та квіти до стели з портретами відважних захисників. Чернівчани схиляють голови перед усіма, хто став щитом між Україною і злом. Тоді і зараз. Тиша, що пронизує серце. На центральній площі Чернівців загальнонаціональна хвилина мовчання. Схилити коліно, покласти квіти чи лампадку – сьогодні люди прийшли до стели з портретами полеглих героїв. Це символ незгасної пам'яті й вдячності тих, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової, і тих, хто сьогодні дає відсіч рашизму.
Не пам'ятаючи, не знаючи минулого, ми не маємо з вами майбутнього. І сьогодні в таку чергову річницю страшної трагедії, закінчення, в принципі, війни, але після такої трагедії війни ми святкуємо перемогу над нацизмом. І сьогодні наша Україна страждає від того ж самого ворога, так? Росіянина, який напав нещадно на нашу Україну, і сьогодні гинуть безліч наших співгромадян, це найкращих синів і дочок нашої батьківщини.
Серед присутніх й пенсіонер Петро Олексійович. Попри те, що чоловік має радянське минуле, не тішить себе марними ілюзіями щодо нинішнього ворога.
Наших українців погло дуже багато. Іменно де? Битва за Дніпро. Київ, раз, перша, друга, третя. Всі чотири українські фронти були. Перший, другий, третій, четвертий. Битва на Орлово-Курській дузі. Теж це танкова битва була, але це українці там. Тепер битва за Харків. Все відбувалося на Україні. Наші діти будуть і внуки згадувати, що Україна боролася спокон віков, з тисяча шістсот двадцять шостого року, вроді би, все тільки пригнічення, пригнічення. У них тільки жажда крові, щось якоїсь помсти, щось, щось витворити не те, що як у народі.
Вони полягли за свободу нашої держави в різні епохи і навіть тисячоліття, але з єдиною метою – захистити Україну від зла, і не мають права на забуття. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Важливий крок для покращення якості життя пацієнтів з нирковою недостатністю. На базі міської поліклініки номер два у Чернівцях відкрили перше амбулаторне відділення гемодіалізу. Відтепер пацієнти, які потребують цієї життєво необхідної процедури, зможуть отримувати її безкоштовно і в комфортних умовах. Подробиці далі.
На базі міської поліклініки номер два у Чернівцях відбулось відкриття першого амбулаторного відділення гемодіалізу.
Ця процедура, гемодіаліз, дає можливість збільшити тривалість життя пацієнтів двадцять років і більше. Бо без цієї процедури з відповідною патологією пацієнти живуть до п'яти років. Ми намагаємося зробити так, щоб хвороба не впливала на якість життя. Тому й були створені от таке нове амбулаторне відділення амбулаторного гемодіалізу на нашій базі, як ви бачите, з відповідними комфортними умовами.
Гемодіаліз – це лікування, під час якого кров людини фільтрується за допомогою діалізного апарату. Найчастіше дана процедура є життєво необхідною для пацієнтів з гострою та хронічною нирковою недостатністю.
Це фактично штучна нирка. Хворі, які потребують цього сервісу, це хворі з захворюваннями нирок. Що таке нирка? Це нирка очищує організм від, від шлаків, від всього того, що повинно виводитися з нього. Гемодіаліз – це штучна нирка, яка може продовжувати життя хворому з такими захворюваннями безкінечно довго.
Наразі відділення амбулаторного гемодіалізу розраховане на три ліжка. Це дозволяє обслуговувати до шести пацієнтів за день, розповідають фахівці. Окрім того, тут працює команда професіоналів, які впродовж декількох років проходили відповідне навчання.
На протязі двох років ми вивчали, ми набиралися досвіду і в, в Україні, і за межами. Ми дивилися, як працюють приватні гемодіалізні центри. Ми зараз співпрацюємо з, і є представники на нашому заході з компанією Д-Клінік, які і поставили саме нам сучасне обладнання. І мені дуже приємно, що ми перші, які будемо працювати на апараті в Україні фірми «Нефрокан» канадського виробника.
Перед тим, як розпочати роботу відділення, буковинським спеціалістам довелось пройти навчання на виробництві, де створюються діалізні апарати та витратні матеріали.
В Україні ще немає клінік, які працювали би з цим обладнанням, і це дуже цікавий момент. Це був справді дуже гарний досвід. Ми проводили навчання прямо на виробництві, де ці апарати збираються, де виготовляється розхідний матеріал, власне, всі мембрани, Була можливість своїми очима спостерігати за, за підходом виробника до створення цієї продукції.
Щоб потрапити на процедуру у відділення амбулаторного гемодіалізу, пацієнту достатньо мати направлення від фахівця.
Перш за все, звернутися, мати направлення від сімейного лікаря до лікаря-нефролога. І лікар-нефролога любого лікувального закладу може скерувати на проведення гемодіалізної процедури. Крім того, в пакет надання послуг амбулаторного гемодіалізу ще безкоштовно пацієнти отримують здачу відповідних аналізів, загальноклінічних, біохімічних, специфічних, а також безкоштовно необхідні медикаменти, які ми використовуємо при наданні невідкладної допомоги.
Процедура гемодіалізу безкоштовна. За словами Світлани Широкової, медичний заклад законтрактував відповідний пакет з ен ес зе у.
Цю процедуру пацієнти отримують безкоштовно. Ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України по пакету амбулаторний гемодіаліз. Чому я наголошую амбулаторний гемодіаліз? Тому що в наших закладах це стаціонарний гемодіаліз. Все ж таки є критерії відбору пацієнтів для амбулаторного гемодіалізу. Наша мета – це пацієнторієнтовність, комфортні умови і висококваліфікований персонал з відповідним якісним сучасним обладнанням.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Намагався перетнути кордон в жіночому одязі. На рубежі з Молдовою затримали двадцятишестирічного чоловіка. Випадок трапився поблизу відділу Кельменці. Через довге волосся та незвичний образ прикордонникам видало, що на вихід з країни прямує жінка. Проте, наблизившись, наряд помітив у мандрівника чоловічі риси обличчя та щетину. Під час перевірки документів та спілкування з'ясувалось, двадцятишестирічний мешканець Львівщини справді мав намір перетнути кордон поза пунктом пропуску, а одягнув жіноче, аби не привертати зайвої уваги. Ще двох туристів-екстремалів затримали на кордоні з Румунією. Втікачів з країни прикордонники Чернівецького загону виявили у Верховинському районі Івано-Франківської області. Ті спланували складний маршрут карпатськими перевалами до українсько-румунського кордону, проте натрапили на фотопастку. Група реагування відшукала та затримала альпіністів з наплічниками, які саме підіймались гірським схилом. Порушниками виявили жителі Харківщини тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років народження. Стосовно всіх затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення.
Загорілась будівля та автомобіль. На Буковині трапилось дві пожежі. Про перше займання у Чернівцях на лінію сто один повідомили очевидці. Вогонь охопив нежитлову будівлю. Надзвичайники загасили полум'я та врятували споруду від знищення. Внаслідок пожежі чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження отримав травми дихальних шляхів. Окрім того, в селі Бочківці загорівся легковий автомобіль. Рятувальники, які прибули на виклик, знешкодили полум'я. Однак автівку врятувати вже не вдалося. Причини обох пожеж встановлюють фахівці. Наїхав на пішохода. У Чернівцях трапилася аварія з потерпілим. дев'ятнадцятирічний житель села Лужани, керуючи автомобілем «Ягуар», врізався в чоловіка, який раптово вийшов на проїжджу частину дороги. Внаслідок Д Т П постраждав шістдесятирічний житель села Бабин. Потерпілого ушпиталили. Триває слідство. У Чернівцях рятувальникам довелось визволяти кота з небезпеки. На гарячу лінію зателефонував стурбований власник пухнастого. Чотирилапий впав у вентиляційну шахту та не зміг самотужки вибратись. За допомогою спецтехніки ДСНСники розбили шматок стіни та врятували тварину, що потрапила у пастку. Переляканого хвостатого врешті передали його власнику. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!